Доброго дня, другокласники! За уроки ми сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба мову добре знати. Тема сьогоднішнього уроку – вживання великої букви в іменах, по батькові, прізвищах. На уроці, діти, ми з вами продовжимо знайомитися з іменниками. Іменник – це частина мови. Якраз слова іменники пишуться з великої букви, а саме імена, по батькові та прізвища. Вправа кольорові долоньки. Синя обіймашки, жовта спинками, потиснути руку червона. Дітки, ми з вами обійнятися не можемо, але ми можемо показати це на наших ручках. Увага! Плеснули в долоні тильною стороною, плеснули в долоньки і пальчики обійнялися в замочок дві руки. Дуже добре. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина перша, на сторінці сімдесят один. Вправа двісті п'ятдесят два. Випиши з назви кожного слова першу букву і утвори слово. Пам'ятай по апо-, про апостроф. Ось він, дітки, апостроф між другою і третьою буквою. Читаємо назви предметів. Що це? Ірис. Хто це? Мишка, бо це тварина. Що це? Яблуко. Яким словом об'єднаємо всі слова? Яка це частина мови? Відповідає на питання хто, що і позначає назву предмета. Так, це іменники. Беремо перші букви. Яке слово вийшло? Назвіть його вголос. Правильно, ім'я. Гра всезнайко. Перевірте свої знання. Скільки звуків у слові ім'я? Букви зразу видно. А скільки ж звуків? Згадуємо правила. Після апострофа букви Я, Ю, Є, Й завжди позначають по два звуки. Й, А. Скільки звуків буде? Один, два, три, чотири звуки. Назви голосні звуки у слові ім'я. Назвіть вголос. Правильно, це І і звук А.
Так. Назвіть приголосні звуки у слові ім'я. Скажіть, будь ласка, чого більше – букв чи звуків у цьому слові? Звичайно, звуків. Букв три, звуків чотири. Назвіть букви у слові ім'я. Правильно називайте. М, Я. І, М, Я. На яке питання відповідає слово ім'я? Питаю. Це ім'я. До якої частини мови належить слово ім'я? Раз воно відповідає на питання що, то яка це частина мови? Правильно, іменник. І позначає назву предмета. Одне ім'я, а багато чого? Імен. Правильно, багато імен. Відкрийте, будь ласка, зошити, покладіть їх правильно під нахилом, запишіть сьогоднішнє число січня, класна робота, каліграфічна хвилинка. Давайте з вами красиво, каліграфічно і правильно напишемо такі слова: ім'я, назва, прізвище. Запишіть, поставте наголос, олівчиком напишіть, скільки складів у кожному слові, зверху цифрою. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Працюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці сімдесят один, вправа двісті п'ятдесят три. Склади прислів'я. Як ти гадаєш, що воно означає? У нас, дітки, заховалося два прислів'я. Одне заховано в овалах, друге у прямокутниках. Нам треба зібрати фігури докупи, а нам у цьому допоможуть цифри, які, числа, верніше, які треба розставити у порядку зростання. А ще пам'ятаємо правила. Речення завжди починай писати з великої букви. В кінці речення став крапку. Зберіть, будь ласка, докупи. Можете використати чернетку. Поставте відео на паузу, виконайте завдання на чернетці.
Так. Перевіряємо. Прочитайте. Перше прислів'я: добре ім'я краще багатства. Не ім'я красить людину, а її справи. Як ви розумієте ці прислів'я? Так, кожна людина повинна зберегти своє чисте, чесне ім'я, бо воно краще будь-якого багатства. І не ім'я красить людину, а її справи. Звичайно ж, добрі справи прикрашають людину. Назвіть свої імена, будь ласка. Добре. Як треба писати імена? Згадуємо, ми з вами вже говорили про це в першому класі ще. Імена людей треба писати завжди з великої букви. Вправа двісті п'ятдесят чотири. Досліди, як пишуть імена, прізвища та по батькові людей. Ми з вами зараз проведемо дослідження. Крок перший. Зверни увагу, з якої букви пишуть імена людей. Прочитайте імена людей. Давайте зробимо висновок ще раз. Так як треба писати імена людей? Завжди пиши з великої букви. Крок другий. Зверни увагу, з якої букви пишуть по батькові людей. Прочитайте, будь ласка, по батькові. Так. Дітки, батько Григорій, значить, син Григорович, донька Григорівна, Григорович, Михайлович, Василівна, Митрофанівна. По батькові теж пиши з великої букви. Так, крок третій. Зверни увагу, з якої букви пишуть прізвища людей. Прочитайте прізвища. Так, давайте зробимо висновок за цим третім кроком. Так, з якої букви треба писати прізвище? Завжди пиши з великої букви. Давайте крок четвертий. Зробимо загальний висновок. Які ж слова, які іменники треба писати з великої букви.
Це імена людей по батькові та прізвища. Завжди пиши з великої букви. Перевірте, чи так виглядає правило. Запам'ятайте його, будь ласка. Дуже добре, працюємо далі. Вправа двісті п'ятдесят п'ять. Зі слів попередньої вправи склади прізвища, імена по батькові видатних українців. Перше ім'я, перше по батькові, перше прізвище. Дивимося, у нас ім'я Микола, ой, Тарас Григорович Шевченко. Тарас Григорович Шевченко. Знайоме нам це ім'я? Ця людина прославила Україну. Пізнали, хто це? Це наш поет, правильно, Кобзар, який прославив всю Україну. Будь ласка, дітки, нам треба виконати письмово це завдання. Посередині рядка пишемо вправа двісті п'ятдесят п'ять. Підручник перед нами, відео ставимо на паузу і записуємо. Перше, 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 друге, друге, друге. І так далі. З кожного кроку. Ім'я, по батькові, прізвище. Подумайте, дітки, і скажіть, чим ти хочеш прославити свою батьківщину? Що ти зараз робиш для цього, щоб прославити? Розкажи. Ну, звичайно ж, дітки, нам обов'язково для цього треба вчитися. А коли виростемо, знаннями, своїми справами прославимо свою батьківщину. Перевірте себе. Тарас Григорович Шевченко, Микола Михайлович Амосов, Катерина Васильівна Білокур, Ніна Митрофанівна Матвієнко. Так у вас вийшло? Дуже добре. Ось фотографії цих людей. Дивимось, прочитайте, хто це. Так, ось він. Хто це? Прочитайте, що це за людина.
Так, це учений медик. Правильно. Що це за жіночка? Прочитайте, хто вона. Третій. Третє. Катерина Білокур, художниця. Так, і ось ця фотографія. Ніна Матвієнко, співачка. Добре. Зошити пропускаємо. Хто працює в зошитах, дітки, сторінка дев'ять, вправа дванадцять виконайте. Гра великі та малі букви. Зараз нам треба уважно прочитати слово. І якщо його треба писати з великої букви, то встаньте, будь ласка. Якщо ж з малої, то сядьте. Давайте ще раз пригадаємо, які слова пишемо з великої букви. Це імена, по батькові, прізвища людей. Пиши з великої букви. Всі інші слова пиши з малої. Правильно. Готові? Почали. Сидимо. Молодці. Встали? Дуже добре, бо це ім'я і по батькові людини. Так. Оленка. Ім'я дівчинки. Сидите? Молодці, бо це звичайна назва. Клочкова, діти, це прізвище, а прізвище треба писати з великої букви. Молодці. Сидите? Дуже добре. Встали? Правильно, бо це ім'я хлопчика. Пишу з великої. Учениця. Загальна назва. Пишу з маленької. Це ім'я людини, чи прізвище, чи по батькові? Ні. Загальна назва. Пишу з маленької. Молодці, хто сидить.
Встали? Дуже добре. Іван Якович, ім'я та по батькові. Франко, дітки, це прізвище. Поет. Молодці, хто сидить, бо це загальна назва. Читач. Загальна назва. Дуже добре. Підводимо підсумки уроку. Виберіть, будь ласка, цеглинки, які підійшли до вашої роботи сьогодні на уроці. Мені було цікаво на уроці. Я розумію, як треба писати імена по батькові та прізвища. Як їх треба писати, повторіть. Імена по батькові та прізвища пишу завжди з великої букви. У мене виникали труднощі під час виконання вправ. Я задоволений чи задоволена своєю роботою на уроці, тому що, поясніть, добре запам'ятала і гарно справлялася із завданнями. Я не задоволений чи не задоволена своєю роботою на уроці, тому що, поясніть. Покажіть, будь ласка, чи назвіть, які кольори вам відповідають вашій роботі на уроці. Добре. Домашнє завдання. Сторінка сімдесят два підручника, вправа двісті п'ятдесят шість. Виконай завдання на вибір. Перше завдання. Напиши прізвища, імена по батькові двох твоїх друзів або подруг. Можна це завдання виконати, а можна. Друге завдання. Перегорни сторінки хрестоматії для читання та випиши імена і прізвища трьох поетів або поетес. Відкрийте, будь ласка, хрестоматію для читання і виберіть, будь ласка, трьох поетів, прізвища та поетес. Виконайте будь-яке за бажанням. Можна перше, можна друге. На цьому урок закінчено.